Привіт! Сьогодні ми будемо грати у "Підлога це лава". Дуже цікава гра а, в аніме. Тут багато реклами буде, тому, будь ласка, не бійтеся. У мене вже реклама почалася, і мене це дуже бісить. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та. О, якраз. Тут її треба погодувати, коротше там. Кумном. До побачення. <laughs> Так, с- виходимо. Так, старт. Натискаємо. Loading пише loading, я читаю це найчастіше. О, не дуже люблю цього. Тут, до речі, можна так битись. Така за сто п'ятдесят, а в- і рибалку не хочеться. Сильно, знаєте, так. Ну, ні, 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 якщо тут можна хатися безплатно. Ах ви ж. Алло. Що я тобі зробила? Алло. Чудо. Так, с- сім. Д- м. Нічого. Мене кинули, і я їх нікого не кинула. Хе-хе. Направду той момент, коли я грала останній раз. Ну, коли перед цим я грала, я раз кинула якогось чувака, але не його. Не його, просто-напросто не його. О. О. О! Оце треба сказати завжди. Дин-дин-дин-дин-дин. Чупапі пуня, чупапі-па, чупапі пуня, чупапопаня, чупапі-пу-пу, чупапі-пуня, чупапі-пуня, чупапі-пу, чупапі-пуня, а, чупапі-пуня, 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 ня-ня, ня-ня, чупапі-пуня, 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 чупапі-пу-пу, чупапі-пуня, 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 чупапі-пум. Класна музика.
Та ні, не старт. А за ці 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 ні, or jump in the feet. On, two, we. Є, ви бачили? Це просто треш. Повний треш. Будь ласка. Сенько, то що ви вдарили мене туди. Я б так не впала. Хі-хі. Хі-хі, ха-ха. Тут. Будь ласка, ні-ні-ні, прошу я вас. Я прошу вас, я вас не буду вбивати. Я вас що, вбивала колись? Коли я вас... Я вас ніколи не вбивала. Ні, ну, ну що я... Ні, ну, що я цим зробила, я хз сама не знаю. Тобто. Патацик, це дорі, це цей танцю. Ні, окей, цей jump is easy. One, two, three. It can make it to knee. I save to see. I said it gone to knee. Хе. Так, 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 так. Кінчага, дін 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 кінчага, дін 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 о і кінчага, дін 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 дін. Коротше, класно тут грати. Ні-ні-ні-ні, ні, будь ласка, будь ласка, я вас прошу, не вбивайте мене. Я вас прошу, я ж вас не вбивала. І що я вам такого зробила? Будь ласка, не вбивайте мене, будь ласка, будь ласка. Я, я ж ну, нічого не, не я вам нічого не робила. Ура! Капець. Нормально. Нормально. Всім школярів. Next. Вона хотіла, правда, скинути, але я вижила, я змогла. Пататиця коти сихо. Сізей танцю. Need or they jump in the high. One, two, three, X A two, two, S A on, two. А за кіта за on, two. Хем. Вже п'ять хвилин пройшло. Добре, то що не тридцять. Ура, я виграла ще раз, коли мене хотіли вбити.
Ці головоломки розв'яже лиш геній чи психопат. Вони показують тип вашого інтелекту. То ви зможете їх розв'язати?
Я вмію це я вмію цей кораблик проходити. Ну, по принципі, звідси починаємо. Чекайте. Ну, я знаю, я програла. А ні, сюди, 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 Давай сюди. Логіка. То я ж натиснула на галочку, там три. Ось сюди я натиснула. О, прикольно там оце. Сердечко з руках. Наполовину сердечко. Ну, не повне сердечко, а наполовину таке. Знаєте? Я не навмисно хотіла стрибнути, я не хотіла таке робити. Sorry, sorry, sorry. Я вас не, я вас не спеціально. Вибачте, я вас не спеціально. Пата. До речі, я перший раз зрозуміла, як включити мікрофон на, голо... на запис екрану. Ем, ем, ну, ніби щоб воно записувало, що ми говоримо так, то я перевірила і потім ще взяла про це. Ура, я виграла знову рекламу, як завжди. Не люблю. Пататик. Say two, it okay, say jump in the one, two, three, again, two, three, is it say so, two, three, but look at the division on two, three, hey. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Та блін. Я завжди путаюся, щоб стрибнути з оцим вдарити. І коли я, я не можна було вдарила. Замість того, щоб стрибнути. Та. У мене ліжко зараз і падає. Ту-ту-ту. Ризиковано, тому що я вночі буду грати. Мені тато казав. Не. Давай ще, давай загадай слово. Давай ще більше раз. <laughs> А, смішно вона сказала. Якщо що, то підкрутіть звук на повну. Пататик. Say down, two, three. Okay, say jump. One, two, one, two, three. Again, two, good. And they say on, two. Пацалика каламіта міта on, two. І. Коротше, я виграв. Я, в- до речі, як можна жити без слова? Коротше, ну що, дивіться.
Ем, я- От, наприклад, я сьогодні була е, там в гори. Ну, насправді я не була, але це наприклад.
Viewers, hello, friends, my or good friend, Hairball.
Ну, ну це що це це?
Welcome to Sisu strongest piece in softball tennis.
Коротше, я сьогодні була в горах, це краще звучить, так, як на мене.
So now, very ready to clear disadvantage.
Ну чого? Ну чого, як можна жити без слова коротше? О, прик... А так не чесно, вони з двома грають. Пам. А, ми, мене теж два. Класно. Пататик is a two, down, two, three. Okay, they jump easy. One, two. It is a kitchen. Is a all two, three. Is on, two, і. Коротше, я виграю. Стопудово я виграю. What, what's up? Ні, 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 дякую. Ні. Ура, я виграла, хоча б мене хотіли забити.
Cyberpunk entails. I've noticed that a lot of the clothing items have a very unique shape.
Окей, на цьому відео закінчається.
I've also noticed that most of these outfits are black and silver, so I'm gonna try to create something, and if it's ugly, mind your business.
Хочете, я можу пограти там тікати від різних картинок аніме.
As always, we want to flatify our outfits as much as possible, so I'm going to use this mini skirt in a green color.
Все, на цьому відео закінчається. Хочете, це можна зробити другу частину.
I never really use this Hot Topic studded belt, so I feel like this is the perfect opportunity.
Хочете, я можу побігати ем, від картинок, ніби ти, знаєте, там.
I'm going to use the waist under the sweater for everybody who's been asking me.
І, і хочете, я можу зіграти Майнкрафт або Roblox.
I don't know why it's so hidden away. For the makeup, I'm going to use a custom
Пишіть у коментарях, мені не важко.